Слідчі поліції Тернопільщини оголосили підозру смотрящому за областю в поширенні злочинного впливу. Наразі фігурант перебуває під вартою за вимагання. Підозрюваний організував діяльність угрупування, яке спеціалізувалося на вибиванні неіснуючих боргів. У квітні цього року злочинну групу, що діяла на території області, викрили оперативники управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області Нацполіції спільно зі слідчими обласної поліції.
В ході досудового розслідування поліцейські встановили, що 36-річний організатор, маючи зв'язки в злочинному середовищі, отримав статус смотрящого за Тернопільською областю. Перебуваючи на волі, він поширював злочинний вплив на території обласного центру та регіону, а саме контролював дотримання злодійських законів, координував протиправну діяльність, відповідав за наповнення та розподіл так званого злодійського общака.
Так, кримінальний авторитет разом з трьома учасниками угрупування вимагали від жителя Тернополя 7 тисяч доларів неіснуючого боргу. У разі несплати їм коштів у визначений термін погрожували фізичною розправою. Слідчі поліції задокументували два факти передачі коштів вимагачам – 20 та 100 тисяч гривень. Оперативники, слідчі за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення затримали зловмисників. Їм було оголошено підозру за частиною 4 статті 189 «Вимагання» Кримінального кодексу України.
Вівторок, 21 травня, на підставі отриманих в ході слідства доказів лідеру угрупування та кримінальному авторитетові було повідомлено підозру ще за однією статтею Кримінального кодексу України, а саме за частиною 1 статті 255.1 «Встановлення або поширення в суспільстві злочинного впливу». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 7 до 10 років з конфіскацією майна.
Триває досудове розслідування. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Тернопільська обласна прокуратура.
Скоїв ДТП, втік з місця пригоди і, як з'ясувалося, був на підпитку. 21 травня патрульні отримали повідомлення про ДТП без травмованих на вулиці Текстильній. Заявник повідомив, що водій автомобіля «Сітроен» здійснив наїзд на його припаркований автомобіль та поїхав у невідомому напрямку. Обстеживши прилеглі території, торівці виявили автомобіль з характерними пошкодженнями та водія, який підтвердив свою причетність до ДТП. З перших хвилин спілкування у керманича виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд чоловік погодився пройти на місці зупинки за допомогою алкотесту «Драгер». Результат – 3,12 проміле. На автодорозі поблизу Зборова згорів автомобіль «Мерседес-Бенц Спрінтер». Про це повідомляють на сторінці 2-го державного пожежно-рятувального загону ДСНС області в соцмережі. Подія трапилася 21 травня близько 9 вечора. Причину та матеріальні збитки встановлюють.
Правоохоронці знайшли шахрая, який видурив понад 16 тисяч доларів у поляків. Із заявами про шахрайські дії до правоохоронців Тернопільської області звернулися двоє мешканців Польщі, які займалися колекціонуванням антикварних речей. Вони розповіли, що на одному із сайтів натрапили на оголошення про продаж раритетного мотоцикла і одразу ним зацікавилися. Для того, щоб придбати транспортний засіб, потерпілі знайшли посередника в інтернеті, який запевнив, що допоможе їм із покупкою на місці та доставить транспортний засіб у Польщу. Свої послуги він оцінив у 2000 доларів. Згодом покупці перерахували на банківський рахунок чоловіка кошти за мотоцикл, а це понад 16 тисяч доларів, та обіцяну суму за послуги посередника. Натомість зловмисник почав всіляко тягнути час і зрештою перестав виходити на зв'язок. Поліцейські Борщова встановили особу шахрая та його місце перебування. Ним виявився 38-річний мешканець Чортківського району. Він пояснив, що після отримання грошей передумав допомагати чоловікам. За вчинений злочин чоловіку загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Дороговартісна річ привабила місцевого жителя. Від протиправних дій зловмисника постраждала 34-річна жителька обласного центру. Як встановили правоохоронці, невідома особа шляхом вільного доступу винесла велосипед, який знаходився на сходовій клітці у під'їзді. Подія трапилася на вулиці Миру в Тернополі і завдану шкоду потерпіла оцінила у 8 тисяч гривень. У ході проведення розшукових заходів співробітники кримінальної поліції Тернопільського районного управління встановили особу крадія. Ним виявився раніше несудимий 35-річний місцевий мешканець. Привласнену річ він перепродав у ломбард. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Санкції статті передбачає до 8 років позбавлення волі.